десять причин, чому серед постачальників майстри манікюру обирають саме нас. Ми є виробником бренду Divia. Divia – це бренд для майстрів манікюру преміум якості. Ми забезпечили найкращі ціни на преміум якість за рахунок того, що ми самі експортуємо американську сировину Keystone, самі розливаємо і самі продаємо. Чим менше посередників, тим менше ціна для майстра. Тому майстер з Divia не лише багато працює, а ще й багато заробляє. Ти матимеш доступ до оптового сайту зі спеціальними цінами для майстрів не лише на наші товари, а й на прилади, інструменти Staleks, одноразку, стерилізацію та багато іншого. Бо ми гуртівня для майстрів. Відправки день в день, безкоштовна доставка замовлення від трьох тисяч гривень. За вами буде закріплена постійна знижка, яка не залежить від суми замовлення. В асортименті маємо все необхідне для майстра. Надаємо класний контент для сайту і для Instagram. Товари завжди в наявності. Пиши в Директ і дізнайся про умови співпраці.